Уявіть собі, в Руанді заборонені пластикові пакети. Крім того, президент з мешканцями виходить прибирати вулиці. Тим не менше, буквально два десятки років тому Руанда пережила справжній геноцид і залишилась стояти в руїнах. А зараз це одна із найбільш розвинутих країн регіону. Її ще називають Африканською Швейцарією. Не вірите? Хочете побачити, як там все влаштовано? Тоді дивіться у відео.
Ey, kuy doomu géwël yëngatul, woy wi yaa ko moom. Wal ma papa lam seen càmminal gënu seen.
Ми доїхали до першого міста в Руанді, і виглядає тут все значно більш цивілізовано, ніж в сусідніх країнах. Я навіть не знаю, як це порівняти, друзі. От уявіть собі таку ситуацію, коли ви з України так в Польщу переїжджаєте і бачите цей контраст, так ту різницю, яка відразу б'є в лице. Ну як вам? Там, здається, мою сумку б'ють, щоб вона залізла. Йо. Як ви тут облаштувались?
Выживаем, можем.
Все добре? У тебе класний сусід ззаді, Віталік.
А у вас сбоку.
А в нас поряд, а в нас теж ззаді класні сусіди.
Нарешті ми добрались до африканської цивілізації. Ось це наш готель.
Крута точка, правда? Ідемо, Мартуся.
No mind your nationality. You have got the identity of an African. 'Cause if you come from Clarendon, and if you come from Portland, and if you come from Westmoreland, you're an African.
Віддали прати речі, а нам сказали, можете йти забрати. Причому зі шнурків отут <laughs> познімати, знаєте.
Кожен собі сам забирав.
Та-та-та. А найсмішніше те, що вчора вони мені казали ввечері, що почекайте, почекайте ще трішки, ми їх прасуємо.
Це впала в цю штучку.
Як вони їх могли прасувати, якщо вони на шнурку там висіли.
А тим часом зацініть, як чувак стриже газон.
Identity of an African.
Одне із головних правил, коли ми подорожуємо іншими країнами, полягає у тому, щоб завжди першим ділом по прибуттю купувати місцеву сімку. Які перші враження з Руанди, Мартуся?
Подобається, тут прохолодно, зелено, Люди гарніше виглядають і все набагато чистіше.
Ми щойно зустріли в магазині, коли купляли місцеві сімки, одного дядечка старшого. Excuse me, what is your name? Філіп. Філіп. Філіп тут народився. Ось, коли ще це був колоніальний час, і з того часу живе в Руанді і в сусідньому Конго також. І зараз везе нас в ресторан. Казав, що дуже гарна французька кухня. Дуже-дуже гарний ресторан. У нас дядечко Філіп відвіз. Ось якийсь навіть винний бар, можна більше сказати. Ми вибираємо, що ми тут поїмо. Ну і взагалі приємно, що в будь-якій африканській країні нам трапляються непогані точки для їжі. Фото?
Oui.
I'm making a video now.
Ouais. Making.
Yes.
Captain.
Hala!
Ah,
Відео, і люди настільки типу кльові.
Oui, je suis congolais.
Nous sommes les Congolais.
I'm Congolese.
I am from the Rwanda to Gisenyi from Congo.
In to Gisenyi from to checking
Ah,
Okay.
Gisenyi.
you're from Congo.
Yeah.
Похід на базар – це завжди унікальний досвід. Тобто це частина місцевої культури, так, яку можна побачити, і колориту. У Уганді не можна кульків брати, так? Тобто тут лише такі паперові пакети продають, ось, і навіть на базарах тут повна чистота, уявіть собі. Що ви купили?
Манго!
Манго. Обожнюю пакуватися. Це, мабуть, найприємніші частини подорожей, коли ми з Мартою десь мандруємо. Бачите, тут мій рюкзачок від Osprey і також інша сумочка на колесах, де дуже чітко так все поскладно. Я його сортую, потім стягую. Зараз чекаю, поки Мартуся запакує косметичку. Мартусь, ти як?
Вже майже готова.
Лише подивіться на це! Пластиковий пакет. Мартуся, ми в Руанді. Як ти?
Нелегально привезли.
Як? О Боже.
Все соромно, соромно, соромно.
Це злочин проти Руанди.
Проти Руанди.
'Cause if you come from Trinidad, and if you come from Nassau,
Ми чомусь зупинилися. Бачите, чувак взяв, перехилив мотоцикл. No, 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 I go here. От, не знаю, може бензин у нас <laughs> закінчиться чи що. Все нормально. Продовжуємо їхати далі.
as long as you're a black man, you're
Ми ще не купили квиточки. Автобус нас чекає, і невдовзі ми будемо їхати у центр країни, в столицю, Кігалі. Їдемо, ми їдемо. Ось вже майже доїхали до фінальної точки і чуємо такий удар. От, і виявляється, що наш автобус збив якогось чувака на велосипеді. Коротше кажучи, з ним, я так розумію, що все окей, він живий, але ще кров з голови. Не знаю, що буде далі. Во, отам вони всі тусять і дивляться за тим чуваком. Сподіваюся, що все буде в порядку. Ми зловили відразу інший автобус і продовжуємо свій шлях далі. Наш автобус перший, який збив людину, конфіскували, тому всі пасажири вийшли. Ми відразу пересіли на інший, який зловили по дорозі, і буквально через 5 хвилин в нас взаді врізався інша так велика машина, яка перевозить газ в балонах. Ну, поки що все в порядку, вони там розбираються, але сподіваюся, що ми все ж таки доїдемо до Кігалі, друзі.
Ось там вони вдарилися і нас в інший автобус пересадили. Це вже третій за сьогодні. Третій автобус. Які гарні краєвиди відкриваються з вікна автобуса. Доброго ранку.
Добре, гості окуляри.
Дякую. Десь, Мартусю, тут як в Греції. Сидимо, сонце в очі фігачить. І будиночки як на Миконосі. З гори пополам ми вчора доїхали до Кігалі. От, і прибувши у наш готель, виявилося, що це знову якась підстава. Тому, скориставшись моментом, ми пішли з того переднього гестхаусу і відразу швиденько на букінгу пошукали, що є неподалік, і знайшли ось цей. Дуже непоганий, дивіться, тут все гарно. Гарно впорядкована територія, чудовий вигляд на пагорби навколишні. Руанда – це є, ну, унікальна країна для Африки, такий своєрідний історія успіху, так можна сказати, одна із країн Чорного континенту. Річ у тому, що, як і в багатьох попередніх країнах, тут є певні там міжнаціональні конфлікти, так, племена воюють з іншими племенами, і в 94-му році ХХ століття, тобто зовсім недавно, там буквально трошки більше ніж 20 років тому, тут відбувся дуже серйозний конфлікт. Одне плем'я пішло на інше. Ось, і фактично протягом 100 днів було вбито більше мільйона, друзі, людей. Це спричинило величезне занепокоєння в міжнародній спільноті. Сюди були введені миротворчі війська. Ну і потім вже протягом років, так, фактично Руанда будувалася за підтримки різних міжнародних інституцій. І саме тому, так, тут є більш впорядковані вулиці, тут є краща інфраструктура, тут є величезна присутність різноманітних там NGO, волонтерських програм. Ось, і взагалі держава так розвивається вже за принципово іншими стандартами, ніж її сусіди. Одним із найкращих способів, щоб зрозуміти ті події, які відбувалися буквально трошки більше, ніж 20 років тому в Руанді, є відвідати так меморіальний комплекс геноциду. І зацініть, який відкривається звідси вигляд на центральну частину міста. І це у Африці. Гарно тут, правда?
Гарно, якщо не думати про те, що тут сталося.
Тут такі люди класні, колоритні всюди. Ходять, гарно вдягаються. Ми зараз business district Кігалі, можна сказати, гуляємо. От, ну і тут, чесно що, набудова, інфраструктура вражає. Не сподівався таке побачити. Після буремних часів 1994 року, коли тут, власне, закінчився геноцид і ввійшла так велика кількість міжнародних організацій, країну почали відбудовувати. І ми бачимо результат в центрі столиці з купою нових шкляних будівель.
Заді мене, подивіться. Ну, вау! Тут щось подібне майже як в Найробі, так в бізнесовому районі. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним і цікавим. Якщо так, то обов'язково ставте лайк, поділіться ним з вашими друзями і до зустрічі у наступних роликах. Па-па! Ти вже все? Їдеш?
Уезжаю.
Ну як тобі подорож?
Все супер. С Орестом Зубом самый лучший и Марта Трясюк самый лучший путешественник.
So don't care where you come from. As long as you're a black man, you're an African. No mind your complexion. There is.